І тому от нам дуже важливо, щоб цей популізм не вбивав реформи, які дозволять Україні вирватися практично з того жебратства, яке нас загнала практично і ситуація з газом, і ситуація з нереформованою економікою. 353 мільярда практично Україна витрачає щорічно на ті чи інші соціальні виплати. І нам потрібно, щоб ці виплати були адресні. І ми почали говорити про те, що ми хочемо монетизувати субсидії. Ми хочемо конкретно виплачувати субсидії конкретним громадянам для того, щоб вони могли, зекономивши ці субсидії, використати на інші речі. І це те, що стосується взагалі реформування всієї країни. І я думаю, що саме цей план, да, буде продовженням тих реформ, які сьогодні очікують українці.
То все-таки протримається рік, бодай.
Тепер я б хотів би сказати з приводу іншого ходу, який може бути в цьому уряді. Коли ми прийшли в цей уряд, ну, я думаю, що практично підтримка була на дуже низькому рівні, на нульовому.
І очікування, відповідно.
І я думаю, що саме от завдання цього уряду переламати настрій людей і, починаючи з нуля, доказати, що реформи в нашій країні можливі і вони дадуть конкретний результат. Через збільшення соціальних виплат, через збільшення доходів громадян, але за рахунок там, де держава повинна підтримати, вона підтримує. Але з іншого боку, нам потрібно сьогодні спрямувати кошти на дороги, знайшовши їх в тих митних платежах, які сьогодні не отримуються, спрямувавши кошти в енергоефективність, а це 100 тисяч нових робочих місць, і це практично ті кошти, які піднімають будівельну галузь і виробництво будівельних матеріалів, спрямувавши кошти практично в ті речі, які стосуються фонду регіонального розвитку і всього іншого, для того, щоб підтримати економіку. Ви знаєте, нам потрібно просто дати більше можливості людям і дати можливості зробити ці речі. Тому от питання, скільки протримається уряд, я думаю, що саме ми повинні зараз доводити людям, що це потрібно зробити разом і реформи потрібно провести разом.